На виставці е, представлено експонати з розкопок острова Зміїного різних періодів. І е, ми е, заглибилися саме у вивчення міфів Зміїного. І з початком повномасштабного вторгнення е, ну, почався період нового витка, как би, створення міфів про цей острів. Коли ми бачили ці події, ми зрозуміли, що відчувається такий зв'язок між античними міфами і сучасними.
Це все пов'язане з одним словом «Зміїний». Це вже символ нашої епохи. Це вже наше, знаєте, зараз такі часи, це ось якраз грецька міфологія відбувається.
Цей острів є дуже важливим, ключовим і міфологізованим, тому це про, в тому числі про позитивний одеський міф. І сьогодні, звичайно, це історія про наше минуле та майбутнє, про наше античне минуле, про нашу дотичність до світової культури і про наше майбутнє, власне, в Європі. Одесити дуже добре пам'ятають історії, пов'язані з славнозвісним кораблем, з тим, як небесні і земні сили захищали острів Ахіла і як дощами і грозами з нього, і градами з нього змило чужоземну навалу.
Это был наш первый форпост, и э, я считаю, что э, Ахилл с нами, то есть и победа будет за нами. Да.